Make ready.
Приготуватися. Це команда звести курок. Cock your weapon. Make ready також може перекладатися як до бою. Заряджай.
Action stations.
Бойова готовність.
Push, push.
Команда до атаки. Команда продовжувати рух або дії.
Contact.
Контакт. Ворога помічено. The enemy has been sighted.
Open fire.
Відкрити вогонь. Start shooting.
Engage the target.
Або просто
Engage, engage.
відкрити вогонь на ураження.
Deliberate fire.
Помірний вогонь. Один постріл за 6 секунд.
Rapid fire.
Швидкий вогонь. Один постріл кожні 2-3 секунди.
Bursts. Automatic fire.
Вогонь чергою по 4-5 патрони на постріл.